Капітальний ремонт доріг.
Тут уже добра дорога, ходимо сюди.
Розкажемо, як у Корабельному районі відремонтували дорожнє покриття. Підтримати медицину.
Допомога є надважливою.
Дізнаєтеся, яку допомогу надали благодійники Миколаївській лікарні швидкої допомоги. Козацька Атлантида.
Тематична, дуже ілюстративна, цікава робота.
Про що розповідає картина художниці Ольги Артим. Сьогодні середа, п'ятнадцяте жовтня, і у нас для вас є новини. Підбиваємо підсумки дня, що минув, і обговорюємо головні події Миколаєва та області. З вами Вікторія Панченко та команда телеканалу «Март». Вітаємо! Вчора на Миколаївщині росіяни дев'ять разів атакували еф пі ві-дронами Очаківську та Куцурубську громади. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Крім того, російські війська завдали артилерійського удару по Куцурубській громаді. На щастя, постраждалих серед цивільних немає. На Херсонщині за дев'ять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року розслідували понад тисячу злочинів російської армії проти дітей. За даними прокуратури, від дій окупантів загинули сорок чотири дитини, ще двісті сорок дев'ять отримали поранення. Зафіксовано також двадцять вісім випадків примусової депортації та двадцять чотири факти незаконного позбавлення волі українських дітей. До суду вже скеровано три обвинувальні акти за сексуальне насильство, створення юнармії, а також за вбивство цивільних, серед яких були троє неповнолітніх. Цієї ночі росіяни атакували Дніпропетровщину дронами. Сили оборони знищили тридцять сім безпілотників, однак у кількох районах зафіксовані влучання. Як повідомив начальник ОВА Сергій Лисак, через удари в Павлограді, Кам'янському та Синельниківському районах спалахнули пожежі. Пошкоджено енергетичну інфраструктуру, транспортне і промислове підприємства. Постраждав дев'ятнадцятирічний юнак. Через пошкодження енергооб'єктів компанія ДТЕК запровадила екстрені відключення електроенергії. На Миколаївщині Служба безпеки України та Нацполіція викрили проросійського агітатора, який у соцмережах виправдовував війну ер еф проти України. За даними слідства, тридцятичотирирічний житель Південноукраїнська публікував у TikTok та YouTube відео з кремлівськими наративами та фейками. Зокрема, називав Революцію Гідності державним переворотом. Під час обшуків у нього вилучили телефони з доказами злочинної діяльності. Експертиза підтвердила, що чоловік вів інформаційно-підривну роботу на користь агресора. Далі пряма мова.
На підставі отриманих доказів фігуранту повідомлено про підозру за частиною третьою статті чотириста тридцять шість прим. два Кримінального кодексу України. Це виправдовування, визнання правомірною, заперечення збройної агресії Р Ф проти України, глорифікація її учасників. Фігуранту загрожує до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна.
Президент України Володимир Зеленський створив Одеську міську військову адміністрацію та призначив її керівника. Як повідомив сайт глави держави, очільником став Сергій Лисак, який до цього керував Дніпропетровською ОВА. Тепер тимчасово виконувати обов'язки керівника Дніпропетровщини буде Владислав Гайваненко. З відкритих джерел відомо, що Сергій Лисак є учасником бойових дій, воював у зоні АТО. Керував управліннями Ес Бе У в Житомирській та Дніпропетровській областях, має звання бригадного генерала, нагороджений орденом за мужність третього ступеня. На посаду голови Дніпропетровської ОВА він був призначений у березні дві тисячі двадцять третього року. Зазначимо, що створення ем ве а в Одесі відбулося на тлі позбавлення українського громадянства мера міста Геннадія Труханова. У Корабельному районі Миколаєва протягом цього року оновили дорожнє покриття на кількох ділянках. Капітальні ремонти виконали на вулицях Леваневського, Бригадній та провулку Боплана. Роботи на ще одній локації тривають. Як проходив ремонт, якими стали дороги після оновлення та що про це кажуть місцеві жителі, дивіться далі в репортажі Катерини Рупташ.
У Корабельному районі Миколаєва протягом поточного року відремонтували низку проблемних ділянок доріг. Зокрема, на вулиці Леваневського виконали капітальний ремонт. Від Ольшанців до Торгової тепер рівне асфальтобетонне покриття.
Взагалі вулиця Леваневського, вона потребує ремонту з влаштуванням асфальтобетонного покриття. В поточному році ми розпочали ремонт дороги і поступово будемо виконувати інші ділянки дороги на даній вулиці. Ремонтні роботи з улаштування дорожнього покриття, асфальтування виконуються за сприятливих погодних умов. Даний об'єкт адміністрація району реалізувала влітку поточного року. Ми відремонтували близько двох тисяч квадратних метрів дорожнього покриття, поклали асфальт, вартість ремонтних робіт близько трьох мільйонів вісімсот тисяч гривень.
Підрядник запевняє, що нове покриття прослужить щонайменше п'ять років. Крім того, капітальний ремонт виконали і на вулиці Бригадній, на відрізку від об'їзної дороги до Львівської.
Дорога раніше була ґрунтова, до адміністрації Корабельного району надходили численні звернення з приводу ремонту дороги по вулиці Бригадна. В поточному році адміністрація району реалізувала проєктно-кошторисну документацію і виконала капітальний ремонт ділянки дороги. Площа ремонтних робіт становила близько три тисячі двісті квадратних метрів, вартість ремонтних робіт майже п'ять мільйонів вісімсот тисяч гривень.
У корабельній адміністрації сподіваються, що оновлені дороги зроблять пересування містом комфортнішим для місцевих жителів. Подібні роботи цього року виконали й на провулку Боплана. Там також оновили дорожнє покриття.
Це е, ділянка дороги від вулиці Академіка Рильського до проспекту Богоявленського. Раніше дорога тут була ґрунтова, до адміністрації району надходили численні звернення. Площа ремонтних робіт складає близько тисячі триста квадратних метрів, вартість ремонтних робіт близько два мільйони вісімсот тисяч гривень. Це і розробка проєктно-кошторисної документації, це і вартість виконаних робіт безпосередньо, і входять роботи з авторського і технічного нагляду на даному об'єкті.
Оновити дорогу по цьому провулку місцеві просили вже давно. Наприклад, Любов Миколаївна проживає неподалік і каже, раніше оминала цю дорогу, але тепер все частіше обирає саме цей шлях.
Сейчас постоянно, раніше по Кутузова, бо там було, а сейчас тут уже добра дорога і ходимо сюди. Даже дуже зручно. Звісно, швидше, даже так, як ідеш з базара, то взяв сумки, то сюди, чи обходить вокруг, а там опять спускатися. Добре, дякую.
Також на території приватного сектору оновили дорожнє покриття по вулиці Тернопільській. Площа ремонту склала близько трьох тисяч квадратних метрів, розповідає Олена Ляшко.
Від вулиці Єфросинії Зарницької до вулиці Пшеницина. Ділянка дороги дана була ґрунтова і потребувала асфальтування. Неодноразово мешканці району зверталися до адміністрації району з приводу ремонту даної ділянки дороги. В цьому році адміністрація Корабельного району виконала ремонт. Ремонт завершився на початку жовтня місяця, свіженький асфальт, мешканці задоволені.
Ремонт доріг сьогодні – це необхідність, вважають жителі Корабельного району. Місцевий житель Олександр Федорович розповідає, що після проведених робіт біля його багатоповерхівки пересуватися стало значно зручніше та безпечніше.
Была в плохом очень состоянии давно.
Була у поганому стані вже давно ця дорога.
<clears throat> Молодцы, сделали ребята.
Молодці, що зробили її якісно.
Качественно,
Звісно, приємно, зручніше стало.
приятно. Конечно, намного лучше стало ходить.
Набагато краще тепер ходити тут.
Как раз неудобный такой переход на рыночек.
Якраз тут був незручний такий перехід на ринок. Дякую велике.
Спасибо большое.
Це стало початком реалізації великого проєкту з капітального ремонту внутрішньоквартальних проїздів вздовж будинку по вулиці Океанівській, пояснює очільниця відділу благоустрою районної адміністрації.
Адміністрація району планувала реалізувати цей об'єкт ще до війни, ще в двадцять другому році. На жаль, військова агресія завадила початку реалізації даного проекту. Проект великий, коштовний, тож в поточному році завдяки бюджетному фінансуванню ми виконали першу чергу реалізації даного об'єкту. Зокрема, виконано ремонт проїзду дороги та тротуарів вздовж будинку дев'ять, одинадцять, тринадцять по проспекту Корабелів та чотирнадцять дроб два, шістнадцять дроб два по вулиці Океанівська.
Через обмежене фінансування реалізувати другу чергу об'єкту планують вже у наступному році. Аналогічні роботи наразі тривають і по вулиці Самойловича.
І, як ми бачимо, в ремонтні роботи входять і ремонт тротуарних доріжок, і ремонт внутрішньоквартального і внутрішньодворового проїздів. Орієнтовно площадь ремонтних робіт складає близько три тисячі двісті квадратних метрів. Підрядна організація вже почала, виконує роботи з улаштування тротуарних доріжок, ведуться в тротуарні плитці, виконуються дорожки, виконують, починаються, ведуться роботи з улаштування асфальтобетонного покриття на внутрішньодворових та внутрішньоквартальних проїздах. Тобто об'єкт планується до реалізації.
За якістю виконання робіт підрядника стежить інженер технічного нагляду Микола Корольов.
В мої обов'язки входить, щоб роботи були виконані згідно державних будівельних норм, проектно-кошторисної документації та державних будівельних норм. Оце мої обов'язки. Я дивлюся, щоб асфальт, який укладується, він мав товщину, він мав якісні показники, водонепроницаємость, і щоб ця дорога служила не менше десяти років.
Крім того, до кінця цього року завершити ремонт дорожнього покриття планують ще на низці об'єктів, додає Олена Ляшко. Усе це роблять задля того, аби місцеві жителі почувалися комфортно у рідному місті. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.
Нагадуємо просто зараз уподобати це відео і підписатися на канал, якщо дивитеся нас в Ютубі. Також не залишайтеся байдужими до новин і пишіть свої коментарі під відео. Аби дізнаватися про всі події першими, долучайтеся до сторінок телекомпанії «Март» у соцмережах і Телеграмі, а ще читайте сайт Т Р К Март Т В. Військовослужбовці Зе Ес У отримали від громади Миколаєва чергову партію дронів. Про це повідомив міський голова Олександр Сєнкевич. Бойові пташки передали підрозділу, який боронить південь України. Пропонуємо пряму мову.
Сьогодні ми передаємо чергову партію дронів для наших Збройних сил України від громади Миколаєва. На цей раз це підрозділ, який тримає південь. Будь ласка, робіть свою роботу.
Дякуємо громаді Миколаєва за дану допомогу. Будьте впевнені, ці пташки понесуть подарунки ворогу і підуть за призначенням. Дякую.
Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава!
Після тяжкої хвороби помер директор Ем Ка Пе «МиколаївВодоканал» Борис Леонідович Дуденко. Про це повідомили на сторінці Асоціації «Укрводоканал екології» в Фейсбуці. Як відомо, Борис Дуденко очолював підприємство з дві тисячі шістнадцятого року. Його керівництво припало на важкий час війни, коли водопровідна система Миколаєва зазнала масштабних руйнувань через російську агресію. Як відзначають в асоціації, попри це він працював над відновленням інфраструктури, координував дії колективу та партнерів, а також приймав відповідальні рішення, аби люди якомога швидше знову отримали доступ до води. Наша редакція висловлює щирі співчуття рідним і близьким Бориса Леонідовича та всьому колективу Миколаївського водоканалу. Прощання відбудеться найближчої п'ятниці, сімнадцятого жовтня. На Дунаї затримали рибалок, які незаконно виловлювали осетрових, занесених до Червоної книги України. Під час рейду чотирнадцятого жовтня державні інспектори спільно з морською охороною та поліцією виявили порушників, в яких вилучили шість особин стерляді та одну севрюги. Як зазначили в Держекоінспекції, сума збитків, завданих державі, становить триста тридцять шість тисяч гривень. Зазначимо, що осетрові є одними з найдавніших риб на планеті, тому їх вилов суворо заборонений законом.
Понад чотири мільйони гривень для реконструкції операційного залу. У Миколаївській міській лікарні швидкої медичної допомоги підписали договір із благодійним фондом «Солідаріті» на проведення капітального ремонту. Реалізація проєкту дозволить щороку проводити понад тисячу хірургічних операцій у сучасних умовах. Подробиці розкажемо у сюжеті.
У Миколаївській міській лікарні швидкої допомоги стартує важливий проєкт – реконструкція операційного залу. А реалізують його за підтримки благодійного фонду «Солідаріті», з яким заклад вже підписав договір про проведення робіт.
Місто Миколаїв і лікарня швидкої медичної допомоги були одними з перших, хто почав приймати поранених з фронту з двадцять другого року. Це були і військові, і цивільні. Зараз, на жаль, відсоток цивільних зріс по відношенню з військовими, і лікарня зіткається з проблемами, які досі були їй непритомні.
Це одна з головних лікарень міста, де щодня рятують життя пацієнтам у невідкладному стані. Тут проводять сотні термінових операцій. Однак через високий потік хворих та обмежені ресурси виникла потреба в оновленні операційного залу.
Ми е, отримуємо дуже багато пацієнтів з контамінаціями, тобі ж бактеріальними е, ранами, е, які отримують внаслідок уламкових поранень після атак еф пі ві-дронів або е, міновибухові травми. Е, з цього приводу, маючи лише одне відділення гнійно-септичної хірургії в місті, ми зіткнулися з тим, що в умовах одного відділення треба розділити потоки на гнійно-септичних хворих, які е, потребують допомоги специфічної, і е, пацієнтів, які отримують перев'язку, перев'язки та оперативне втручання в так званих операційних і перев'язувальних високої ступені чистоти.
Після звернення керівництва лікарні фонд «Солідаріті» підтримав проєкт. На ремонт виділили понад чотири мільйони гривень. Роботи охоплять демонтаж старих конструкцій, встановлення вентиляції, систем киснепостачання, опалення та повне оновлення приміщення площею понад сто тридцять квадратних метрів.
Solidarité va apporter ici, va financer
Солідаріті фінансує ці ремонтні роботи і надає потрібні будматеріали, щоб отримати дві операційні зали тут, в цьому просторі. Місія нашого фонду – це бути корисними людям, жителям України. Ми розуміємо, що Херсонська область недалеко, постійно удари і там, і в Миколаєві постійно. І це зрозуміло, що тут недостатньо операційних залів для того, щоб прооперувати всіх людей.
à l'aménagement d'ici d'une Salle d'opération.
Завдяки реалізації цього проєкту лікарня зможе проводити до тисячі трьохсот операцій на рік. Завершити ремонт планують уже до квітня наступного року. Це дозволить скоротити черги на оперативні втручання та покращити якість невідкладної допомоги.
Реконструкція операційного блоку робить можливим держати про запас і готувати планову операційну для планових оперативних втручань, такі як ендопротезування, такі як оперативне втручання при ортопедичних патологіях, і користуватися, активно користуватися операційними, які будуть обслуговувати хворих саме з контамінаційними ранами.
Партнерство між міською владою та фондом «Солідаріті» розпочалося ще після міжнародного форуму в Миколаєві, де сторони підписали меморандум про співпрацю.
Така співпраця і допомога є надважливою. Ми співпрацюємо з багатьма країнами, з багатьма партнерами, але надважливо те, що безпосередньо от французька сторона, яку представляє благодійний фонд Solidarity, присутні в Миколаєві не тільки в сфері медицини, вони присутні в сфері і культури, і безпосередньо професійно-технічної освіти, підтримуючи наш будівельний коледж, і присутні в бізнесі.
Міська влада підтримала ініціативу, адже модернізація лікарні швидкої допомоги – важливий крок для розвитку всієї системи охорони здоров'я Миколаєва. Олександр Ломатович, Владислав Невідомський, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».
Новини культури. У Миколаєві визначили лауреатів регіональної відкритої премії імені народного художника України Андрія Антонюка. Цього року сімнадцять митців із різних регіонів змагалися за головний грошовий приз. Після початку повномасштабного вторгнення ця подія відбувається вже вдруге. Хто переміг і чим особливі представлені цьогоріч роботи, дивіться далі у сюжеті Яни Цині.
На полотнах козаки, що виринають з води, ніби з руїн затопленої землі. Саме так виглядає триптих «Козацька Атлантида» миколаївської художниці Ольги Артим.
Триптих присвячений подіям, пов'язаних з трагедією на Каховській гідроелектростанції, з її підривом і затопленням старих козацьких місць, могил. І це вона відобразила в своїх картинах, на моє розуміння, це як перефразовуючи Івана Франка, це вона показала, як розбуджується дух, який тіло рве до бою.
Картина стала переможницею в номінації «Живопис» регіональної відкритої премії імені народного художника України Андрія Антонюка. Як розповідає співорганізатор заходу і очільник спілки художників України на Миколаївщині Дмитро Артим, відтепер ця робота стане культурним надбанням Миколаївської громади.
Я думаю, вона цілком заслужена, і ця робота, вона залишиться в колекції нашого обласного музею імені Василя Верещагіна назавжди.
Це досягнення особливо значуще, бо за перемогу змагалися сімнадцять учасників з різних куточків України, відзначає заступник начальника Миколаївської обласної військової адміністрації Юрій Гранатуров. Він додає, що лауреати боролися не лише за визнання, а й за грошову винагороду – шістдесят тисяч гривень у номінаціях «Живопис» та «Графіка».
Це стимулює наших художників на те, щоб вони підвищували свою професійність, майстерність, щоб вони виходили за рамки своїх регіонів, розповсюджували своє мистецтво про будь-які, не будь-які теми на всю Україну і не тільки.
Цього року у номінації «Графіка» переможця не визначили, бо свою роботу подав лише один художник. Організатори кажуть, що планують змінити положення премії, щоб уникнути подібних ситуацій у майбутньому. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
Наостанок про погоду цього четверга, шістнадцятого жовтня. Протягом усього дня у Миколаєві буде хмарно, без опадів. Температура коливатиметься від п'яти до тринадцяти градусів. Вітер переважно західний, легкий. Вологість повітря у середньому складатиме п'ятдесят шість відсотків. Залишайтеся з Мартом, адже тут ми говоримо про Миколаїв та весь регіон. Нагадуємо лайкнути і поширити це відео, якщо дивитеся нас в Ютубі. Поділіться вашою думкою про новини зі створення міської військової адміністрації в Одесі. Аби дізнаватися про всі події першими, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах, а ще читайте сайт Т Р К MAPT ТВ. Не втрачайте віри в себе та Україну, а також допомагайте всіма силами нашим захисникам.